Я все ж таки, я взагалі не розумію, що відбувається, про що ми дискутуємо. Депутати Верховної Ради України існують за рахунок платників податків, за наш з вами рахунок. В них є проста робота – брати участь у підготуванні законодавчих актів і голосувати або не голосувати за ці законодавчі акти так, як це вирішено їхніми фракціями. Якщо депутат хворий, якщо він знаходиться у відрядженні або де ще, він не голосує і закон не приймається. Він приймається тоді, коли всі депутати є на своєму робочому місці. Є парламенти, в яких це не відбувається. Ці парламенти є ознакою так званої декоративної демократії. В Державній думі Російської Федерації також немає депутатів. Про це навіть говорив сам президент Росії. Там теж голосують так, як це відбувається у Верховній Раді України. Однак це є чіткою ознакою відсутності демократії в країні. Коли починається пояснення того, що так може бути, що люди так мають робити, що люди, які їдуть у закордонні відрядження, мають підстраховуватися своїми колегами, це елементарне нерозуміння самих азів демократії. Я вважаю, що те, що відбувається зараз з українським парламентом і з захистом цієї системи неробства, це чудовий, я б сказав, матеріал для люстрації, через який українське суспільство зможе пройти. Просто побачимо, хто таку систему захищає, хто до парламенту не ходить, і заборонимо цим людям десять-п'ятнадцять років займатися політичною діяльністю. І позбудемося неробства.